Святий, Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, У тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрій про лінчі сполись. Закрий наше небо своїми руками, Щоб вражі ракети не падали знову, Щоб син повернувся скоріше до мами. Щоб тут в Україні розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не сільчить, в окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну, прийди до малят, що лишились без мами, І до тих, що татусь, не вернувся з війни, візьми їх в вопів. Святими руками, щоб дотик батьківський, відчули вони, святий Миколаю, не хоче дарунки, нас інші бажання, в ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків На мир у торбині своїй принеси.